Вітаю, шановні наші замовниці, замовники. Мене звати Наталія, я керівник виробництва Vizitka.com. Насамперед я хочу вам подякувати за співпрацю, за довіру нам, за ваше розуміння. Ми вдячні, що попри всі негаразди, складнощі, ви досі лишаєтеся із нами. Ми раді кожному вашому замовленню. Хтось з нами вже багато років співпрацює, хтось приєднався щойно, але для кожного з вас ми стараємося бути кращими, ми стараємося удосконалювати наше виробництво, оновлювати обладнання, наш сервіс, наше програмне забезпечення для того, щоб вам було зручно, щоб вам було цікаво і легко з нами співпрацювати. І за цей весь шлях, що ми з вами сумісними зусиллями вже надрукували більше ніж півмільйона ваших історій, творчих замислів, творчих робіт, макетів різноманітних. З приводу цього півмільйонного замовлення ми вирішили віддячити це, розіграв великий приз, який буде розділений на п'ятеро переможців. Загальна сума нашого призу складає 50 тисяч гривень, і це буде 5 людей, які отримують по 10 тисяч гривень на особистий рахунок для подальших замовлень. Не обмежених по часу, не обмежених за кількістю замовлень. От. І у нас вже є один переможець, це Олександр Жук, це безпосередньо людина, яка зробила 500-тисячне замовлення. Він є переможцем, і на особистому рахунку ми йому зарахували 10 тисяч гривень. Наступних чотирьох наших переможців ми будемо зараз обирати протягом лотереї. Останні декілька тижнів кожен замовник, який робив замовлення на нашому сайті, він автоматично доєднався до цієї акції, до цього святкування півмільйонного замовлення. От. І сьогодні ми розігруємо ще 4 призи, ще 40 тисяч гривень серед більше ніж 2000 замовлень. У нас є надруковані наші номерочки всіх замовлень, які ми обрали, які отримані із сайту. Ми ретельно їх перемішали. Я вам зараз перед вами ще раз їх перемішаю, щоб все бачили, що все вірно, що все чесно. Хто з нами, до речі, багато років, той знає, що ми чесно розігруємо наші призи. І вже люди отримували не раз різноманітні призи. Я можу показати, що всі номерочки різні. Бачите, різні номерочки. І зараз я просто рандомно витягну 4 переможця. Так, поглибше туди залізу.
І першим сьогоднішнім номером у нас буде номер, який, давайте я зачитаю, 499 482. Анастасія Чуйко. Ми вас вітаємо. Наступний. Так, давайте тут десь з цього краю візьмемо номерочок, зафіксуємо. Номер 499 536. Олександра Белошкуренко. Далі десь перемішаю ще. Ой. Щоб... Можеш, будь ласка, подати, щоб я з камери не... Щоб все було чесно. Вернемо обратно. Відвернуся. І ще третій номерочок. О, який гарний номер. 500 тисяч 200. Наша замовниця Ольга. І останній номерочок на сьогодні. Зараз ми їх перемішаємо ще раз. Складно це, вас дуже багато. Чому ми безмежно раді, насправді. Так. І ще один номер. 499 326. Тож ми раді вас вітати і раді зарахувати ці кошти на ваш особистий рахунок на сайті типографії vizitka.com. І ми бажаємо вам творчих успіхів, натхнення, не дивлячись ні на що, гарного настрою. І дякуємо вам, що ви лишаєтеся з нами.